Далека від зброї людина, ймовірно, не відразу зрозуміє, чим цей карабін відрізняється від звичайних карабінів AR-15. Начебто комплектація в нього стандартна і виглядає він дуже схоже на багато інших, а відмінностей, що кидаються в очі, практично немає. Для досвідченого стрільця буде достатньо подивитися на цівку та на газовий блок, який кардинально відрізняється від таких у стандартних чорних карабінів. І сьогодні у нас на огляді карабін від американської компанії VKTR і системи перезарядки Gas Piston. Радий вітати вас, ви на каналі ProStvol. Для початку давайте розберемося в традиційній схемі роботи AR-15. Юджин Стоунер, творець гвинтівки AR-15, вирішив використовувати газову систему прямого впливу, або ж DI. В DI-системі після пострілу частина порохових газів відводиться із каналу ствола і через газблок прямує тонку газову трубку, ствольну коробку, де впливає на затворну групу, штовхаючи її назад. Після цього відпрацьовані гази виходять назовні через спеціальні отвори. Будь-хто, хто стріляв з гвинтівки AR-15, а потім її чистив, не з чуток знає про те, як порохові гази вилітають із ствольної коробки, а також забруднюють все всередині. На рамі затвора і особливо лічині затвора накопичується вуглецеве відкладення, яке потім доводиться ретельно відчищати. Особливості системи DI зазвичай не виникають складнощів або проблем, і AR-15 з оригінальною газовідвідною системою більш ніж надійні, хто б там що не казав. Недарма їх військові версії, як і раніше, перебувають на озброєнні військових США та інших країнах. Однак при великих настрілах забруднення затворної рами продуктами згоряння пороху все ж таки можуть призвести до затримок у стрільбі, особливо якщо зброя недостатньо змащена. Незважаючи на те, що система DI достатньо надійною, конструкторам завжди було цікаво її покращити. Це викликало появу різних цікавих розробок, однією з яких є поршнева система із коротким ходом. Система з коротким ходом поршня зменшує не тільки забруднення, а й нагрівання рами затвора. У ній, якщо говорити простими словами, порохові гази штовхають не раму затвора, потрапляючи всередину неї, а окремий газовий поршень, який вже передає імпульс на раму затвора. І оскільки цей газовий поршень знаходиться всередині розширювальної камери, винесеної за межі ресиверів, то порохові гази вже не потрапляють в раму затвора, що принципово зменшує нагрівання її елементів при інтенсивній стрільбі і забруднення продуктами згоряння пороху. Будь-яка система має як свої плюси, так і мінуси. Що нам дає поршнева система? Внутрішні частини чистіше і не так нагрівається, що передбачає підвищену надійність. Гази не летять в обличчя, а навпаки направляються вперед.
Але більша кількість деталей і частин, що рухаються, означає велику складність і дорожчу ціну. Так, це вірно, але це все було в минулому. Компанія VKTR Industries створила AR-15, яку вона довела до досконалості, і жодних проблем у користувачів не виникне. Отже, VKTR Industries VK1 Gas Piston. Компанія VKTR Industries поєднує в собі точність та цілеспрямованість із запатентованими технологіями для виробництва виняткової вогнепальної зброї. Компанія зарекомендувала себе на перетині революційного дизайну та передових виробничих можливостей. Вони спиралися на десятиліття проєктування, обробки та досвіду, щоб запропонувати своїм клієнтам свіжий погляд на високоточне озброєння. VK1 Gas Piston – це флагманський продукт компанії. Це легка, багатофункціональна, низькопрофільна AR-15 із поршневим приводом. Коротко оглянемо карабін ззовні, а вже потім зліземо всередину, оскільки найцікавіше саме там. Отже, VK1 повністю амбідекстерний, тобто двосторонній, включаючи запатентовану кнопку збросу магазину і кнопку скидання затворної затримки. Вони були перепрофільовані та текстуровані для максимально можливої ергономіки, зберігаючи при цьому гладкий низький профіль. Двостороння рукоятка взводу від Raptor, приклад Magpul Moya SL і рукоятка також від Magpul. А порталовер виготовлений з алюмінію 7075 T6, тобто більш-менш стандартний набір для добротної AR-15. З приємного, тут у нас полегшена низькопрофільна алюмінієва цівка довжиною 15 дюймів, а з M-LOK та повнорозмірною планкою Пікатіні. Вага цівки 235 грамів. Ну а зараз за допомогою магії кіно ми розберемо цей карабін, обходячи заборону YouTube, і подивимось, що там такого цікавого, а дивитись там є на що. Почнемо зі ствола. Він тут у нас виконаний методом холодного кування зі сталі марки 4150 і довжиною 16 дюймів. Твіст 1/7. На кінці ствола стандартна різьба 1 друга на 28 та стандартний полум'ягасник А2. Як ми бачимо, то ствол тут у нас канюльований. Це зроблено для того, щоб збільшити площу поверхні для охолодження, а також для часткового зменшення ваги.
А тепер найголовніша фішка цього карабіна. У VK1 використовується революційна низькопрофільна конструкція поршневої системи з оптимальним розміром газового отвору та поршневий вузол з унікальною конструкцією для покращення загальної ефективності газової системи. Спробую пояснити, що це значить. Тут встановлено оновлену короткохідну поршневу систему VK1, що включає в себе цілісний поршень і знімний газовий блок. Як ми бачимо, поршень тут теж трохи канульований. Це теж зроблено з метою збільшити площу поверхні для охолодження. Все це складає ступінчату систему відведення газів із двома наборами випускних отворів на точно визначених відстанях, щоб зменшити інерцію поршня, коли він наближається до кінця свого ходу. Тобто при стрільбі в звичайному режимі поршень доходить до перших отворів, а при використанні глушника чи зміни типу боєприпаса тиск збільшується і відповідно більше імпульсу передається на поршень. І тоді задіюється як перша лінія отворів, так і друга. До речі, ось ця частина теж канюльована. Це зроблено для того, щоб зменшити забруднення і система могла впевнено працювати. І вам не треба буде крутити і настраювати газблок. Система все зробить сама. Також цікава фішка – це те, що тут полегшено процес встановлення газблоку. Щоб нагадати, і отвори в стволі, і на самому газблокі збіглися, тут зроблено наступним чином. На стволі є виступ, а на газблоку є місце під цей виступ. Просто беремо і з'єднуємо. Все доволі просто. Ну і останнє – це затворна група. Як ми бачимо, тут вона оброблена хромованим покриттям, що сприяє підвищенню зносостійкості. Вона також трохи полегшена, ми бачимо виборку в цих місцях і лічина стандартна для AR-15. Збираємо карабін та підводимо підсумки. Отже, карабін від американської компанії VKTR Industries – це аеробратний карабін в калібрі 220 Remington із системою перезарядки Gas Piston, в якому використовується революційна низькопрофільна конструкція поршневої системи, яка, простими словами, сама підлаштовується під роботу, чи то з глушником, чи без нього. А враховуючи, що це поршень, то внутрішні частини будуть чистіше і не так нагріваються, що передбачає підвищену надійність. І останній плюс – це вага. Це найлегший карабін із системою перезарядки Gas Piston і важить він лише 3 кг. Для порівняння, LMT, там також Gas Piston, важить 3,3 кг, а карабін від компанії Primary Weapon System важить 3,4 кг. Вирішувати вам, але якщо вам потрібен AR-15 і ви хочете менше часу витрачати на чистку і обслуговування, і вага карабіна також для вас має значення, то зверніть увагу на цей карабін. З вами був ProStvol, залишаємося на зв'язку, все буде Україна!